Доброго дня. У вас вітає простор Майдан Прес-центр. Сьогодні відбудеться прес-конференція на тему трагедії батальйону Сходу на прикладі 24 го батальйону територіальної оборони Айдар. Запрошую до участі у прес-конференції Горанін Владислав, зводний батальйону Айдар, координатор руху «Білий Молод, відміть Анатолій Керівник ГОР. Громадська організація самооборона Києва Євдокимова Юлія, координатор 11-18 сотні самооборони Майдану. Запрошую. Учасники? Так, так, так. Ні-ні. ні Всі разом, будь ласка. Першим буде доповідати грані на до того, що сталося у місті щастя, а також містерса. Дякую. От мене звуть ранен Владислав. От Я взводний батальйон Айдар руху «Білий молот», який був мобілізований Айдар. Частково е, ситуація на даний час е, у нас папала. Тому що. Повномасштабна військова операція, яка має бути розгорнута зараз по знищенню придушення терористичних дій на Сході, вона не відбувається. Оголошено нібито якийсь час перемігя да? односторонне припинення вогню з нашого боку. Е -е, Сепаратисти оголосили, що вони припиняти вогню не будуть. На даний час, на час цього нібито припинення вогню, у нас вже є. В нашому батальйоні 5 двохсотих, 15 трьохсотих – це інформація, яку я ну, кілька годин назад отримав, Тобто на даний момент я не знаю, яка ситуація відбувається там. І 4 полонених. Серед полонених один замкомбата, серед поранених теж один замкомбата. Тобто, доки не буде припинено вогонь з боку сепаратистів. Війна, вона не припиниться. Е, Проблема з забезпеченням. Проблема з логістикою. Тобто люди купляють бронежилети за свій кошт. На, на той момент, коли я від'їжджав, із запаленими гриві повернувся звідти, коли я від'їжджав, е, було 125, якщо я не помиляюсь, е, одиниць з озброєння на весь батальйон. Це просто патова ситуація. От. Для того, щоб повномасштабно здійснилася операція військова по придушенню, по придушенню терористичних дій там, необхідно прикрити кордон. На даний момент, коли три людини стоїть там на блокпосту на кордоні, звідти зняті прикордонники, коли три людини з одним автоматом на трьох стоять на кордоні там, на, на посту кордону, і звідти їдуть бапери, звідти їдуть КАМАЗИ. З, там, проти протирозрушними зенітними ракетними комплексами з РПВ, Звідти їде Чечня відверто, цілі роти, зупинити яких кілька там, двоє-троє дво, дво, добровольців просто не в силах. Це Чечня, яка все життя тримала в руки зброй, в руках зброю, Все життя вони були найманці, вони отримує достатньо коштів, задля того, щоб мати бажання йти на смерть. За ці кошти, Їх не в силах зупинити. І коли ми своїми діями відштовхуємо сепаратистів ближче до кордону, коли ми закріплюємо свої позиції, коли ворог тікає, відступає, відбувається перетин кордону, відбувається провезення зброї, провезення гід матеріалів, провезення найманців, знову ворог закріплюється і знову просувається на нас. І це в той час, коли ми не маємо, ми воюємо, ми помираємо в той час, коли ми не маємо коли ми не маємо статусу повного учасника АТО. Статус учасника боротьбі. Коли немає достатніх наказів згори. А потім нас ще звинувачують у тому, що ми виконуємо якісь самочинні дії. Це тоді, коли нас не забезпечують. Тут приїжджає комісія. Коли, ну, нібито укомплектовані роти з вода, за того, щоб отримати зброю, має приїхати комісія і сказати, що «да, ви отримаєте статус, тому що у вас до комплекну повна укомплектація і так далі. Приїжджають і кажуть, «ми вас реєструвати не будемо. О. Реєструвати тих людей, надавати статус учасників тим людям, які вже отримали зброю і вже воюють. Ну, ту, яка є, вже кладуть своє життя за безпеку своєї держави. Цілісність своїх кордонів. О. Те забезпечення, які від, які від волонтерів надходить, нібито надходить туди в батальйон, воно не доїжджає. запиляються десь на кордонах. Ситуація, коли Добре. Ситуація, коли на блокпостах на під'їзді до Луганської області свої ж люди, нібито свої блокпости кладуть обличчя в підлогу людей за, за гасну слава Україні. Ми вимагаємо, я як представник батальйону Айда, ми вимагаємо від держави, від влади прийняття рішення по закриттю кордонів для забезпечення безпеки нашого населення і розгортання повномасштабної військової операції по придушенню сепаратистських дій на сході. Ось всі наші вимоги. Додатково це забезпечення, тому що люди не забезпечені, вони помирають зараз. Здається, відміття Анатолію керівнику громадської організації самобороники доброго дня внаслідок всіх подій, про які що було розвороскано. Скажімо так, що ми дійшли згоди і на сьогоднішній день ведемо перемогу щодо створення громадського штабу національної гвардії України з метою повного контролю, повного повного погодження дій на передовій з тим, щоб наші хлопці перестали гинути. На, скажімо так, на невідомих для нас об'єктів і за що просто за недолугими командами так званих командирів. Дякую. Я, як волонтер, який їздить на схід постійно, вже третій раз ми збираємо машину, в буду їхати особисто, можу розказати, що насправді там. Твориться. Збирається, збирається допомога, яка виїжджає безпосередньо на батальйон. Вона доїжджає до батальйону. Але наразі більшість волонтерів, які допомагають цьому батальйону, вони продають особисто адресно, тобто конкретній людині. Тому що коли воно доїжджає на загал, воно потім не розподіляється і лежить просто на складі. Це проблема системи. Є в керівництві військові, які були назначені туди. І вони живуть і діють так, як вони робили це багато-багато років ще з часу радянської армії. Тому наразі ми намагаємося допомагати Адусову. Тобто ми зібрали, ми відвезли. З приводу озброєння та е, створення самого батальйону, багато перепон створює саме бюрократія. Тобто, подається заявка на прийняття людей до батальйону. Але у багатьох, як ви знаєте, ще під час мого, цей батальйон не створений взагалі на базі сотень самооборон Майдану. Тобто, всі хлопці, які стояли тут, вони прийшли в Вішки. Вони поїхали туди згодні е, самі за власним бажанням покласти своє життя заради нашої держави. А їх не можуть забезпечити і не можуть їх оформити. Тобто е, така банальна ситуація. Хлопця вб'ють, а його батькам або родині ніхто навіть не допоможе, тому що він не був оформлений. І це бюрократія, яка є основною проблемою. Я розумію, і всі розуміють, що система не міняється швидко, що неможливо змінити за. Буквально там місяць або два або за два-три тижні, але можна зробити виключення. З приводу корупції та розкрадання, наразі ми не можемо нікого звинуватити, у нас немає доказів, але ми будемо їх збирати, тому що це неправильно. Ми стояли тут за чесність, ми стояли за дії протикорупційні. І коли ми знаємо на 100%, що туди щось відправляється, а потім ми приїжджаємо, цього не бачимо. І коли ми знаємо, що банальний. Банальний приклад, ми відправили туди майже 600 банок тушонки. І ми знаємо, що хлопці йдуть просто в з зажареним салом, то не є правильно. І у мене наостанок є звернення до вас журналістів. Будь ласка, я вас дуже прошу, коли ви знімаєте будь-який репортаж з гарячої точки, будь-який розумійте те, що ви знімаєте. Тому що зараз вийшла така ситуація: я знаю цю людину, витік інформації наразі у нас чотири людини у полоні. Пізніше, коли ви виключите камеру, я вам покажу відео, яке потрапило в інтернет завдяки діям однієї журналістки. І якщо сепаратисти, які тримають наших людей у полоні, побачать це відео, то я думаю, ви розумієте, що з ними буде. Це журналістка з громадського ТВ. Тому, будь ласка, дуже прошу вас, проявляйте.

Наразі ми не маємо повної інформації з приводу тих, хто знаходиться зараз у полоні, з приводу тих, хто помер. Ми не маємо прізвищ, ми не маємо зараз взагалі ніякої інформації. Тільки про декілька людей. Буквально через годинку-дві, коли вони приїдуть на свою основну базу, ми будемо мати цю інформацію, і ми, звичайно, повідомимо всіх рідних і повідомимо громадськість. Є Це... питання? Запитання. З батальйоном Майдар нагадує подібну ситуацію з батальйоном Донбасу. Коли були проведені успішні дії на західній Донбасі, ця картинка розійшлася по всій Україні і ми пізніше бачимо, що наступного разу вони попали в захід. Так? Так за це говорить про злив. Це, це говорить про витік інформації. Можливо, за якийсь журналіст. Ми зараз займаємося вивченням, звідкіля сам відбувається будь-яка інформація з бойових. В пресі прискочила така інформація, що вам запропоновано влитись э, в структури АТО, так? Так. І які ваші дії, тобто запогоджуєте чи? ми маємо озводити дії всіх військових підрозділів. Тобто ми кажемо про підрозділи Міністерства оборони, ми кажемо про підрозділи Міністерства оборони, про підрозділи Міністерства внутрішніх справ і ті громадські підрозділи, які сьогодні з власною зброєю в руках захищають власну державу. Тобто головна мета громадського штабу це об'єднати зусилля, скоординувати дії і кінцівниці почати воювати професійно, так, так як завжди вміли українські козаки, український народ. Ви в у на увазі батальйон Айдар чи громадську? І ми не маємо учасника. Ми Досі, виконуючи свої бов'язки військовослужбовців, ми не маємо статусу учасника АТО, ми не маємо статусу навіть учасника бойових дій, деякі навіть формально не являються військовослужбовцями. Хлопці, які називаються волонтерами зараз, йдуть на смерть, вмирають, стають двохсотими. І сім'ї навіть не на отримують військові оці, знаєте, тривогічки. Похоронки, тому що вони не є військовослужбовцями. Вони просто приїхали туди і їх відмовилися форми. І це залежить не від самого, не тільки від самого там, керівництва батальйону, а від керівництва війська. Це від Міністерства міністерств внутрішніх справ, це батальйони, які знаходяться при Міністерстві внутрішніх справ, і від Міністерства оборони. Батальйон Дар'я знаходиться при Міністерстві оборони. Але досі ми не отримали статус учасника АТО, ведучи бойові дії. В рамках антитерористичної операції ми не маємо статусу учасника АТО. Люди, які повернуться потім з війни, дай Боже, вона закінчиться. Люди, які потім повернуться з війни, вони автоматично можуть підпасти під кримінальну відповідальність за свої дії. Тому що вони не мають навіть статусу, учасника навіть статусу військовослужбовця, не те, що учасника бойових дій. У мене питання до Владислава Гараніва. Що можна собою в мікрофон відповіли? Скажіть, у нас дуже багато далеко не бідних людей. Я маю на увазі. Той же самий міністр МВС Авако, він мілья, мільйонер со, сотні доларів. Скажіть, от якось Авако, він допомагає вирішення забезпечення батальйонів. Чи вирішені вирішені цих бюрократичних питань? Чи може це навпаки, це що ви сказали, що людини спеціально наформляють те, щоб їх тут пересажати, як учасники незаконних воєнних Буквально... це, чи... Чи, чи це може бути спеціально такі, так задумано, чи це просто якась халатність е, Не знаю. Тут напевно, що питання... Якщо на загал поїздки, то це питання халатності. От якась допомога може надходити, але от нещодавно була проведена прес-конференція, на якій було озвучено від імені е, список озвучений від імені е, міністра внутрішніх справ Алакова батальйонів, які знаходяться в міністерстві внутрішніх справ, які приймають участь в ну повноцінно забезпечені, ніби і приймають участь у антитерористичній операції. Серед них чомусь. Був вказаний батальйон Айдар, ще декілька батальйонів, які взагалі відношення до Міністерства внутрішніх справ не мають ніякого. Це питання, от особисто це питання в халатності. О. А з приводу персони Міністерства внутрішніх справ, як от людини, мою особисто, мій особисто ліміт довіри, ця людина втратила, коли за його наказом почалися фабрикуватися проти мене кримінальні провадження. Їду туди захищати кордони своєї держави, від е, інтервенції, захищати цілісність своєї держави, можу бути вбитий ворогами своєї держави. Тут вже окремі представники цієї держави, коли я приїжджаю, от, от, я з захворюванням приїхав запалення легені, вже тут продовжують пресинг за сфабрикованими кримінальними справами. До того ж, кримінальними справами відверто по сепаратистах, там ківало генпрокуроршонці, які проти мене відкриті. Тому ну, мій особисто ліміт довіри ця людина вичерпала, як міністр. А з приводу того, про що ви запитували, то це відверта халатність. Ну тож, питання за вашими особистими роздумами з приводу цього. Шептання. Чи є ще питання? Дякую. я матерію, прошу, будь ласка, камер, і до столу <звук>